Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і сьогодні у мене для вас прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік в форматі порада і застереження для дів, для знаку зодіаку Діва. Діви, вітаю вас! Ну що, будемо дивитися на зозульках, да, пораду, застереження. Обов'язково дивіться свій асцендент для того, щоб зробити цей прогноз більш персоналізованим, більш підходящим для вас. Як вирахувати асцендент? Перше, перше ж посилання в гуглі пишіть, пишіть, і одразу ви дізнаєтеся, як це зробити. Порада і застереження, але перш за все ми подивимося з вами сигніфікацію на таро Зозуленька, і ми зрозуміємо, да, чи корелюється те, що я вам скажу, з вашою ситуацією, чи ні. Тобто це така собі сигніфікація. І також буде порада і застереження про себе, порада і застереження про життя, і порада і застереження про інших, для того, щоб, ну, більшість сфер вашого життя зачепити. Так, що я ще хотіла сказати? Звісно, що розклад загальний, і якщо ви хочете суперперсоналізований, чисто для вас, приходьте на особисті розклади, всі дані в описі під відео або в описі мого каналу. Тобто Телеграм, Інстаграм, пошта, можна все, будь ласка, якщо є така необхідність. Що ще? М-м-м-м-м. Начебто, ну, максимум сказала, що, може, згадаю, ще по ходу діла буду вам додавати, але будемо з вами працювати. М-м. Начебто все, начебто все. Починаємо, діви, з сигніфікації, щоб зрозуміти взагалі, з чим ви прийшли в цей, точніше, чим ви завершуєте рік двадцять п'ятий і з чим ви йдете в двадцять шостий. В яких енергіях, з якими силами чи здобутками. Зараз дивимось. Отже, ваша сигніфікація лікування. Так, ну, дві четвірки, до речі, одразу що можу сказати. Молодші аркани, насправді, для вас двадцять п'ятий рік, я не можу сказати, що якісь сталися супер м- важливі події. Ну, мені не показало, по крайній мірі, можливо, їх і, ну, можливо, вони і Зозуля не вважає їх за потрібне, да? Але було лікування, знову ж таки, це для вас, як, знову ж таки, я кажу, як душевне, так і е, фізичне, да? Можливо, дійсно під крапельницею в якийсь момент довелося полежати, а можливо, це просто, да, фігурально, де ви, вам потрібно було е, виправити, поправити своє коло оточення, наприклад, е, віночок вити життя любити, і карта четвірки кубків на альо. Можливо, у вас якраз з оточенням сталася якась певна токсична ситуація, де у вас там, можливо, знайомі якісь вас підвели в якійсь конкретній ситуації, можливо, запропонували щось таке, на що ви не готові йти. Четвірки – це карти таких, такого досить стабільного стану.
Тут стабільно здоров'я, стабільно нездоров'я і стабільно емоційна якась така, ну не те щоб криза, але пересичення. Е, мені здається, що тут могло бути, ну, багато взаємодії з оточенням, багато, знаєте, е, коли у вас, можливо, якась професія соціальна достатньо, або ж в сфері послуг, або ви там якийсь соціальний працівник, і вас просто настільки задовбало е, оточення, робота з людьми, спілкування з ними, що ви просто настільки перенасичилися, що у вас просто вже край, да, от просто під горло вже підкочує. Таке може бути, да, тому що тут карти про те, що вам потрібно, потрібно було відпочивати цього року, чи скористалися ви цією можливістю, чи ні. Ну, по, макс, по максимуму, мабуть, скористалися. Можливо, знаєте, не, не вигуляли всю відпустку, таке може бути. Тобто тут одразу видно, що ну, не хватило вам, можливо, відпочинку, не, не хватило, не хватило певного такого е- відновлення ресурсу. Що ще? Ну, в принципі, да, емоційно-інтелектуальні такі моменти. Можливо, дійсно, я ж кажу, десь ви, можливо, сподівалися на більш таку, на те, що знайдете м, кращу компанію. Тобто, умовно, ви йшли в якісь там курси, навчання, і ви сподівалися змінити свій соціальний, соціальне коло своє, але так не сталося, як гадалося. Тут таке теж може бути, тобто там, наприклад, роботу могли змінити, так? Але якось так, ну, спілкування не задалось, тому що дві карти, які оточують цю центральну, говорять, що щось, коротше, десь попахиває, да, якимсь таким от не дуже приємними ароматами. Ну, в такому ключі тут, скоріш за все, побачила вас Зозуля і розказую вам про це. Так, я одразу ховаю карти по коробочкам, щоб потім не, не загубитися, де яка. А, і ми рухаємося до поради і застереження про себе в Зозулі, яке нам дасть Зозуленька вам і вашому знаку зодіака. Отже, яка порада для себе і застереження від Зозульки на наступний рік? Так, дуже, дуже цікаві карти вам випали. Знаєте, досить такі, ну я не можу сказати, що кризові, але такі, ну і не тривожні. Але от мене трошки напрягає ця карта, тому що це карта про таку, знаєте, собі трошки, ем, е, трошки про дедлайни, по-перше, да, коли ви, вам потрібно буде дуже гарно прораховувати і дивитися за часом, слідкувати за часом, слідкувати за тим, щоб все було по правилам, щоб ніде нічого не відвалилося, тому що тут у нас в цій зозулі два архетипа, ну як архетипа, да, два образи із мас-культури. Перша – це е, сцена із фільму «Назад у майбутнє», де Док, так, е, синхронізує годинник на вежі міської ратуші. Так само два-три тижні – це момент такого теж мемний уже, коли Арестович всіх заспокоював, що повномасштабне вторгнення закінчиться за два-три тижні. Отже, що тут у нас по пораді? Знову ж таки, да, дивитися за дедлайнами, не намагатися прискорити чи при... пригальмувати ті чи інші події, ті чи інші е, процеси. Тобто тут повинно все йти своєю, своїм, своїм чередом, вибачте, своєю чергою, так? Тобто е, мають бути певні наслідки ваших дій. Да? Не може бути таке, що, е, там, наприклад, спочатку зацвіла троянда, а потім ви її посадили. Ні, тільки спочатку посадили, полили, удобрили, і потім вона тільки виросте. Да? Тобто все має статися так, як стається. Е, Тут ще також можливо слідкувати за глобальними подіями, тому що від, від них дуже буде багато залежати у вашому житті. Тобто, можливо, ви десь проживаєте в неспокійному регіоні, так, і зважати там на тривоги. Знову ж таки, да, живемо в такий час, коли мало лі що. Ну, все-таки, да, відчувати, можливо, коли потрібно щось змінити і десь поміняти. Або навпаки, розслабитися і затіхаритися. Ну, такі моменти бувають. Тобто, я би сказала, що тут треба м, тримати е, ушки на макушки весь рік. Да? Тобто бути в такому стані підвищеної готовності. Я не кажу, що прям це для вас одразу евакуація, ми подивимося далі, ще карти можуть вказати на це. Але це може вказати на те, що потрібно, ну, хоча б дослуховуватися до повітряних тривог. Да? Тобто така от історія. Е, ну, знову ж таки, все має статися своєю чергою. Амбівалентність. Тут у вас насправді е, е, карта досить така, як і, попере... як і розклад в е, сигніфікації, я би сказала, да? Тут такий момент, що оця зозуля, вона в стані нерішучості, вона в підвішеному стані, да? Тобто тут ні туди, ні сюди. Е, начебто є якісь бажання і амбіції, але з іншого боку є страх і переконання в тому, що ви не справитесь. Тому по, по застереженню, я думаю, що від цього стану треба позбавлятися потрошки, да, виходити із цього такого стану нерішучості, невизначеності, такого, ем, можливо, апатії певної, бо тут є, до речі, така історія, що у вас е, ну, може продовжитися, затягнути вас в якусь оцю от Таку не те, щоб рутину, да, але в таку меланхолію надовго. І ви потім з неї, ну, може, будете якось проблематично вибиратися. Спостерігайте за своїм ментальним здоров'ям. Дивіться, можливо, там є сенс здати якісь від, аналізи на вітаміни, порадитися зі своїм сімейним лікарем і терапевтом, так, що, ну, елементарно, коли там якісь низькі аналіз, низькі показники тих чи інших в крові, да, тих чи інших показників, то одразу, щойно ти починаєш виправляти це, да, змінюється взагалі загальний стан. Тобто тут ця амбівалентність може проявитися просто в тому, що, ну, здоров'я просто не вивозить вашу історію, ваш стан біологічний, так, біології вашої. Друга позиція – це про життя, точніше як, порада і застереження в зозульки про життя. Будемо дивитися. Порада і застереження про життя. Так, кайдани порвіте. Угу. І максималізм. Ну, дивіться, <laughs> гарно зважують одна, одна одну ці карти. Я вам буду одразу в, в контексті і в зв'язці розказувати цей, цю позицію. Дивіться, кайдани порвіте. Тут, звісно, одразу посилання на поезію Тараса Шевченка, так, про те, що потрібно звільнитися від того, що вас давним-давно стримує. Це може бути стара робота, яка тягне вас вниз, старі стосунки, які також не розвивають вас. Це може бути просто, знаєте, не рубати з плеча навіть, там, кричати «я уйду від тебе», ні. Просто, можливо, навіть в певній мірі відстояти себе, відстояти свою думку і, ну, показати оточуючим, що ви можете за себе постояти, да, що ви не просто там заручник обставин і що з вами можна як завгодно поводитися і там, можливо, з, з, знецінювати, і якось там, да, негативно про вас відгукуватися. Але тут є максималізм, застереження, да, в пораді, точніше в попередженні, що ви можете занадто в оцю от кач... ну, маятник може занадто сильно качнутися в оцю історію, да, коли ви почнете просто руйнувати своє життя. От, тому що ви там, ну, послухали е, якихось порад, так, знову ж таки, щось вам підказали, щось вам розказали, а ви отак от просто одним днем все і звільнились, і розлучились, і там, ну, неважно, да, там і будинок продали, і квартиру продали, ну, в такому ключі. Тут про максималізм потрібно все-таки бути трошки ем, стриманішим, так, все-таки не емоційно діяти, а зважено і раціонально. Тобто, так, ви розумієте, що, наприклад, жити в тому будинку, в якому ви жили раніше, да, який вас прив'язує до себе, можливо, викачує з вас просто ресурс, гроші постійно вкладаєте, вкладаєте, а, ну, фідбека ніякого, да, ніякої ем, Ніякої немає віддачі, то максималізм не говорить, що його треба тут і зараз продавати, да, там за три копійки і в такому, типу, викинути просто, забути. Ні, ми говоримо про те, що потрібно зрозуміти, зважити, можливо, навіть, якщо потрібно, звернутися до агентів з нерухомості, які оцінюють, проводять якісь там ризики, да, там гарно окреслюють, показують плюси-мінуси і говорять вам реальні якісь речі, да, а не просто те, що вам потрібно почути. Можливо, навіть кілька спеціалістів варто залучити до цього. До цього. Тобто тут в такому ключі це все відбуватиметься. Це я так, знаєте, ну, приклад такий навела, але це може показ... може здатися у вас якоюсь і програтися в іншій сфері життя. Вас багато, там мінімум буде, я сподіваюся, мінімум п'ятдесят переглядів, і у кожної людини з п'ятдесяти, а я сподіваюся, що з більшості, більшої кількості, що все-таки більшої, більшій кількості людей це ворожіння попадеться, все одно обставини будуть е, різні. У всіх однакові плюс-мінус енергії, так, ну, схожі, але обставини для всіх будуть програватися геть інакше. Тобто ви будете дивитися під свою ситуацію, підкладати це, цю історію. Я сподіваюся, що це було влучно, що воно, ви зрозуміли, що вам хотіли карти сказати. І давайте ще подивимося в контексті спілкування з іншими, що Зозулька порадить, а від чого застереже. Порада, застереження. Так, ну дивіться, тут у вас, ну насправді, я би сказала, що по пораді все окей, прогулянка, да, нічний Париж, картина Ван Гога. Я думаю, що тут радять вам бути легким, легкою людиною в спілкуванні, так, це у нас з інш, про інших, да, в спілкуванні, в контактах, в певних таких от рішеннях. Можливо, знову ж таки, пропонують десь поїхати, тому що два-три тижні, кайдани порвіти прогулянка, це типу десь кудись махнути, гайнути і розслабитися, відпочити. Це може бути десь по, по, ну, недалеко від дому, а можливо, це навіть і щось закордонне. Ну, по ситуації дивитися по вашому вайбу, по вашому настрою. Прогулянка, порада – це ставитися трошки легше. Да? Якщо ви відчуваєте, що десь ви, ви щось втомилися, вийшли, випили кавусі, посиділи, поспілкувалися з, просто з якимись незнайомими, незнайомими рандомними людьми. Якщо для вас це ок, якщо ж ви інтроверт, просто прогулялися в навушничках, подихали свіжим повітрям, подивились на білочок. Так, і по застереженню, це збентеженість, да? Я думаю, що, ну, є ризик якихось ситуацій, таких кризових. Знову ж таки, де ви там, ну як, ширинка не застягнута, там, чи е, сіська вивалилася, да, десь з красивого плаття. Ну, так, ну, різні ситуації бувають, десь вони спрогнозовані, десь не можна їх спрогнозувати. Ну, тут зозулька пукає, ну, нічого страшного, да, з, з ким не буває. Але вже від вас залежить, як ви поставитеся до цієї ситуації, наскільки ви легко чи навпаки абсолютно, так, знаєте, з переляком, з якимось, да, з якоюсь такою, з розчаруванням поставитися до того, що відбулося. Так? Тобто тут по збентеженість, якраз застереження говорить про те, що тут лише ваша реакція буде визначати, як ви виходите з тієї чи іншої ситуації. Знову ж таки, це не обов'язково має статися щось конкретно з вами. Це може бути просто розгубленість якась, якась е, загальна... Е, загальний настрій, в якому ви намагатиметеся, ну, зрозуміти, як діяти. Е, тому, ну, по збентеженості тут все-таки, я думаю, якщо по діям дивитися, так, і спілкуватися з іншими людьми, то тут є сенс, можливо, навіть або проігнорувати цю, цю історію, або якось там, ну, не одразу реагувати реактивно, або якщо реактивно, то вже по вашій, ну, по вашій реакції. Чи вмієте ви перетворити якусь свою, знову ж ту ж саму збентеженість в якийсь стендап, да? <laughs> І потім поділитися цим всім з психотерапевтом. В такому ключі, в такому форматі. Я думаю, що десь так воно все звучатиме і відбуватиметься. Е, можливо, знову ж таки, воно раніше програється, пізніше. Будь ласка, заходьте, десь зберігайте собі це відео. І е, ми з вами тоді будемо, ну, напишіть, як у вас взагалі, чи відгукнулись вам е, ці ворожіння, чи е, оця от сигніфікація була влучною, так? Мені буде цікаво, мені дуже важливо це знати як для людини, яка практикує, тому що чим більше прикладів, тим цікавіші ворожіння в подальшому. Я бажаю вам у двадцять шостому році, звісно, що берегти себе, бути щасливими і в безпеці. До зустрічі! Па-па!